Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що безмежною своєю любов'ю до нас смертних прийняв на себе тяжкий тягар наших гріхів і через своє страждання та смерть на хресті відкрив нам шлях до вічного життя в царстві Твого Отця. Ми недостойні та слабкі, але сповнені віри та надії, підносимо до Тебе свої молитви, благаючи про милосердя та прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемогутній Спасителю, Ти, що зціляєш рани душі та тіла, допоможи нам у наших скорботах і негараздах. Нехай Твоя безконечна доброта обійме нас, коли ми стикаємося з випробуваннями та труднощами, і нехай Твоя світла благодать освітлить наш шлях через темряву невідомого. Господи, Ти вчив нас любити ближнього, як самого себе, тож надихни нас на діла милосердя і доброти, дай нам силу прощати тим, хто проти нас грішив, аби ми у свою чергу змогли відчути радість Твого прощення, наповни наші серця співчуттям і терпінням, щоб ми могли бути відображенням Твоєї безмірної любові в цьому світі. О Ісусе, Ти є хлібом життя, насичуй наші душі Твоїм словом та благодаті, щоб ми, зміцнені Тобою, могли протистояти спокусам і випробуванням, зберігаючи віру неухильною та непохитною. Допоможи нам зростати в духовному житті, щоб наші дії та слова були відгомоном Твоїх заповідей та вчень. Прости нас, Господи, за моменти слабкості та сумніву, коли ми втрачали з очей Твою безмежну любов і праведний шлях. Віднови в наших серцях вогонь віри та надії, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву за нас і жили в повній гармонії з Твоєю волею. Навчи нас, Господи, виявляти терпіння у скруті, мужність у випробуваннях та радість у труднощах, пам'ятаючи, що Ти завжди з нами, що Твоя любов ніколи не згасає, Твоя благодать безмежна і вічна. Вислухай наші молитви, о Господи, і нехай Твоя воля стане нашим щитом і опорою всі дні нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твій мир наповнює наші душі, а Твоя любов керує нашими серцями, щоб ми, дійшовши кінця нашого земного шляху, могли знайти вічне спасіння в обіймах Твоєї нескінченної слави. Амінь. О Всевишній безконечний Царю небес і землі, Владико віків. Ти, чиє ім'я світиться, як незгасима зоря в безодні вічності, прийми цю скромну молитву від серця, що прагне Твоєї милості та спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй величній присутності ми недостойні, але сповнені надії діти Твої, звертаємося до Тебе з проханням про прощення наших гріхів, бо Ти є джерелом милосердя та нескінченної любові. О Господи, всемогутній Отче, що обіймаєш світи Твоєю безмежною добротою, вислухай молитви наших сердець, що з трепетом звертаються до Тебе.
Наділи нас Твоєю благодаттю, аби ми могли долати спокуси життя, зберігаючи чистоту душі та тіла і стати свідками Твоєї величі в цьому світі. О вічний лікарю, що лікуєш рани душі та тіла, принеси утіху страждаючим, даруй зцілення хворим, оберігай наші родини від усілякого зла та хвороб. Нехай Твоя ласкава рука буде над дітьми нашими, зберігаючи їх від спокус та небезпек цього світу, ведучи їх стежками праведності та миру. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наших душ, просимо Тебе, моли за нас Сина Твого, аби Він обдарував нас своїм благословенням, допомогою у повсякденних потребах, наставляючи на шляхи істини та любові. О Господи, Вседержителю, джерело сили та відваги, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами, зміцни їхні серця мужністю та витривалістю, оберігай їх в бою, і нехай Твоя перемога осяє нашу землю миром та справедливістю. Отче Небесний, в Твоїх руках долі народів та сердець. Насити нас хлібом насущним, духовною мудрістю та здоров'ям, аби ми, зміцнені Твоєю благодаттю, могли служити Тобі вірно та безстрашно в усі дні нашого життя. Нехай буде воля Твоя, Господи, як на небі, так і на землі. Благослови нас Твоїм миром, наповни серця наші світлом Твоєї любові та мудрості. Амінь. Вседержителю, Царю Небесний, Отче вічний, всемогутній Господи, Ти, що світлість світлості з любов'ю вічною перед віками родив Твоє Слово Ісуса Христа, Спасителя нашого, прийми нашу скромну хвалу та подяку за безмежну милість та благодать, якою Ти обдаровуєш нас щоденно. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, недостойні слуги Твої, припадаємо до ніг Твоїх, величаючи безконечну Твою мудрість та всепрощення. Ти, що створив небо і землю, море та все, що в них є, виявляєш свою славу в кожній травинці, в кожному подиху вітру, у величі гір та безмежності океану. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє непорушне слово та обітниці, що стали світлом на шляху наших життів, за Твоє нескінченне терпіння і невимовну любов до кожного з нас, за те, що Ти послав свого Сина, щоб відкупити нас від гріха та смерті, за Його жертву на хресті, що дарує нам вічне життя. Ми благаємо Тебе, вислухай наші молитви за мир у всьому світі, за справедливість і милосердя серед народів, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за силу та мужність тим, хто страждає, за правду, даруй нам мудрість та силу бути світлом у темряві, носіями Твоєї милості та любові, наповни наші серця благовінням перед Твоєю величчю, щоб у кожному слові, в кожному вчинку ми прославляли Тебе.
Допоможи нам бачити обличчя Твоє у кожній людині, зустрічати Тебе у кожній миті нашого життя, щоб у всьому було прославлене Твоє святе ім'я. Захисти, Господи, нашу землю та її народ від усякого зла, ворожнечі та розділення. Нехай Твоя воля стане нашим щитом та мечем у боротьбі за справедливість та мир. Укріпи нас у вірі та надії, що з Твоєю допомогою ми можемо подолати будь-які випробування та труднощі. Прийми, Господи, цю нашу молитву як знак нашої вірності та любові до Тебе, як вираз нашої подяки за все, що Ти для нас зробив. Нехай наша хвала лине до Тебе кожного дня, як солодкий аромат, і нехай наше служіння буде Тобі приємним. Ми покладаємо свої надії на Тебе, всемогутній Боже, і з вірою дивимося в майбутнє, знаючи, що під Твоїм милостивим поглядом ми можемо знайти спокій та розраду. Дякуємо Тобі за безкінечну любов і за те, що Ти є з нами завжди до кінця віку. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, світло живе, що в основі всього створення лежиш, прийми нашу молитву, щире прославлення Твоєї нескінченної величі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що небеса своєю волею розтягнув, як завісу, зорями вінчав нічну тишу, милостиво приглядаєшся до кожного з нас. В серця наші вливаючи світло Твоєї нескінченної любові, величний Творець, Ти, що відкриваєш кожному, хто шукає, двері до вічного життя, обдаровуючи непохитною вірою та незламною надією, даруй нам грішним прозріння Твоєї істини, аби ми, очищені від земного, прагнули небесного. О любові вічна, Ти, що зійшов на землю, не погордувавши нашим обличчям, але прийнявши його, щоб через Твої страждання ми здобули вічне спасіння. Ти поніс хрест наших гріхів, поклав життя за нас, щоб через Твою смерть подарувати нам життя вічне. Ми славимо Тебе, Ісусе Христе, за Твої чудеса, які Ти вчинив і вчиняєш досі серед нас. Ти, що воскресив Лазаря з мертвих, даруй сліпим зір, а глухим слух. Твоєю могутньою рукою хворі зціляються, грішники знаходять прощення. Нема такого гріха, який би переважив Твою милість, ні такої біди, з якої Ти б не міг врятувати. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, моли за нас, щоб ми, за заступництвом Твоїм, знаходили втіху в горі, захист спокусі, звершуючи волю Сина Твого нашого Господа. О Всевишній надія наша, нехай Твоє світло завжди освітлює наш шлях, а Твоя мудрість керує нашими діями. Нехай Твоя милість буде з нами щодня, зцілюючи наші душі і тіла, наповнюючи наші серця миром і радістю. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Господи, від віку і до віку, і нехай кожне серце воскресає у славі Твоєї любові, прославляючи Тебе, єдиного істинного Бога, в Трійці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вічне світло сердець, що освітлюєш кожну душу, яка до Тебе приходить з вірою і любов'ю, Перед Тобою, Царю миру та джерело життя, я складаю свою щиру молитву, сповнену глибокої вдячності за Твою безмежну милість і благодать, яку Ти неустанно виливаєш на мене грішного. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, великий лікарю душі і тіл, прости мої численні гріхи, помилки і слабкості, очисти моє серце від усякої нечистоти, наповни його світлом Твоєї любові та миру, навчи мене йти шляхом покаяння та відновлення, щоб кожен день мого життя був свідченням Твоєї благодаті. В тихий час скорботи та невизначеності я благаю Тебе, о Господи, будь моїм захистом і опорою, охороняй мою родину від усіх видимих та невидимих ворогів, збережи нас від усякого зла і спокус. Нехай Твоє святе ім'я буде нашим щитом, а Твоя безкінечна любов нашим прихистком. Пошли своє благословення на всі наші справи, даруй нам мудрість і розсудливість у повсякденному житті, допоможи нам знаходити правильні рішення та втілювати в життя Твою волю. Благослови, Господи, наших мужніх захисників, даруй їм силу та витримку у боротьбі за свободу та незалежність нашої землі, допоможи їм здобути перемогу над ворогами. В цьому складному часі ми також благаємо Тебе про зцілення для тих, хто страждає від хвороб та недуг. Наповни їхні серця вірою та надією на одужання, будь з тими, хто потребує Твоєї утіхи та підтримки, дай їм відчути Твою присутність у їхньому житті. О Господи Ісусе Христе, я віддаю себе та своє життя в Твої святі руки. Прошу, направляй мене кожного дня, допоможи переносити труднощі з вірою і терпінням, навчи мене любити Тебе понад усе та слідувати Твоїм заповідям. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, Отче і Сину, і Святий Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, Отче вічний і безкінечний, Ти, що світилами небесними осяєш наші дні та ночі, Ти, що володарюєш віками і часами, благословений будь навіки. Боже великий, єдиний, неподільний, що твориш чудеса без числа, що керуєш всесвітом невидимою рукою, перед Тобою стоїмо ми, Твої творіння слабкі та недосконалі, але сповнені віри та надії на Твою безмежну любов і милосердя. В Твоєму незбагненному провидінні ми знаходимо втіху і силу, Ти є нашим притулком і захистом у години спокуси випробувань, Ти джерело нашої радості та миру в серці, нехай буде прославлене і піднесене ім'я Твоє на землі, як і на небі. О Всевишній, прийми нашу подяку за нескінченні благодаті та дари, що Ти щедро розливаєш на нас щоденно, даруй нам серця вдячні, щоб ми не переставали славити Тебе своїми словами, ділами та всім нашим життям. Прости наші гріхи, помилки, слабкості та невірність, очисти наші душі, аби ми могли стати гідними Твоєї любові.
Навчи нас жити за Твоїми заповідями і йти шляхами праведності, несучи світло Твоєї правди у цьому світі. Укріпи нас, Господи, у вірі та надії, наділи нас силою Духу, аби ми могли протистояти спокусам, зберігати непохитну віру в скрутні часи. Нехай Твоя воля здійсниться через нас, нехай Твоє Слово буде нашим провідником і захистом. Пошли нам, Господи, мир та злагоду, здоров'я та благословення на кожен день, допоможи нам бути світлом для інших, нести любов, милосердя, турботу та розуміння всім, хто потребує нашої допомоги та підтримки. Благослови, Господи, нашу землю та її народ, даруй мир та процвітання нашій країні, зміцни єдність та любов між всіма її мешканцями. Нехай Твоя благодать огортає кожен дім, кожну родину, наповнюючи серця теплом та світлом віри. Прийми, Господи, цю нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності, любові та поклоніння Тобі. Нехай наше служіння Тобі буде приємним і відданим, наші серця відкритими, а душі сповненими Твого світла. Амінь. Великий і пречудний Владика небес і землі, Господь наших душ Ісусе Христе, Сину Божий, перед Тобою ми, діти Твої, смиренно схиляємось, прославляючи Твою безмежну славу та вічну любов, Ти, що освятив світ своїм пришестям. Веди нас дорогами правди та світла, омиваючи душі наші святою благодаттю. О Господи всемогутній, Твоя милість безкрая, Твоє милосердя нескінченне. Ти, що носиш гріхи світу, подаруй нам прощення, навчи нас бути милосердними, як Ти. Ти, що живиш кожне серце, наповнене світлом віри, щоб ми, як одне ціле, відображали Твою любов у світі. В Твоєму чудесному створінні ми бачимо відбиток Твоєї слави, відчуваємо Твою присутність у кожній квітці, у кожному подиху вітру. Ти, що керуєш ходом зірок, дай нам мудрість розпізнати Твою волю в малому і великому, в нашому житті та житті Всесвіту. О Всевишній, Ти, що твориш чудеса, які перевищують розуміння, навчи нас бачити Твою дію в кожному дні нашого існування. Відкрий наші очі, щоб ми могли побачити Твою присутність у кожному, хто потребує допомоги, в кожному прояві доброти та співчуття. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, наша любов безмежною, а наше служіння відданим. Веди нас шляхами спасіння, щоб ми, прославляючи Тебе кожним словом та дією, стали свідками Твоєї нескінченної доброти та милості. Ми вклоняємось Тобі, Господи, з вдячністю за кожну хвилину життя, за кожне дихання, за можливість служити Тобі та ближнім нашим. Нехай кожен день наш буде присвячений Тобі, нашому Вчителю і Спасителю, який ведеш нас до вічного життя. Пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, молися за нас грішних, нині в час нашої останньої години. Амінь. Нехай ця молитва буде для нас джерелом сили віри та надії, возвеличуючи Господа нашого Ісуса Христа, Його велич, милість, чудеса, до кінця часів. Амінь.
О всемогутній і вічний Боже, первосвященику небесний, що променями Твоєї благодаті осяваєш темряву наших сердець, преклоняємо коліна наших душ перед Тобою, Вседержителю, усвідомлюючи свою недосконалість і безмірність наших провин перед Твоєю величчю, визнаємо себе грішниками, обтяженими тягарем помилок та зловживань, що їх чинили на шляху життєвому, з глибини серця благаємо, прости нас, Господи, за все, де ми згрішили, словом, ділом та думкою, свідомо чи несвідомо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відкрий, Господи, перед нами двері Твоєї нескінченної милості, обдари нас силою і вірою, аби ми могли долати спокуси, випробування та негоди, що насипаються на нашу землю та наші душі. Даруй нам мудрість, аби ми в усьому шукали Твою волю та силу виконувати її чистим серцем. Нехай Твоя благословенна рука охороняє нас, наші родини та всіх нас, хто перебуває в потребі Твоєї опіки. Зокрема, благаємо Тебе, Господи, захисти наших воїнів, що стали на захист рідної землі, та їм силу, мужність та непохитність перед обличчям ворога, а їхнім родинам терпіння та віру в перемогу. Благаємо Тебе, Господи, подай зцілення хворим, утіху стражденним, надію безнадійним. Нехай Твоя безмежна любов огорне кожного, хто потребує захисту, підтримки та розради. Допоможи нам бути Твоїми руками в цьому світі, нести любов і доброту тим, хто поряд. Укріпи нашу віру в Всевишнє, аби в серцях наших завжди горів вогонь надії та любові до Тебе. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений глибоким змістом та прагненням до святості, щоб у всьому ми могли бути відображенням Твоєї величі та милосердя. Освяти, Господи, наші помисли, слова та діла, аби вони були в угоду Тобі, навчи нас жити за Твоїми заповідями, шанувати Твій закон і бути світлом для оточуючих, ведучи їх шляхом істини та любові. Прислухайся, Отче Небесний, до наших молитов, випрошуючих у Тебе благословення на кожен день. Захист від усякого зла, допомогу в нашій щоденній праці та підтримку в усіх наших починаннях. Нехай Твоя свята воля здійснюється в наших життях, а ми зі свого боку докладемо всіх зусиль, щоб відповідати Твоїм очікуванням і бути достойними Твоєї любові та милості. Все це ми просимо в ім'я Твого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, що з Тобою та Святим Духом вічно живе і царює Бог, через усі віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, творче всього сущого початку і кінець, Альфа і Омего, прийми нашу скромну молитву, що з вірою і любов'ю возносимо до Твоїх небесних висот. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що освятив землю своєю присутністю і наповнив її своєю благодаттю, прийми хвалу від усіх Твоїх творінь, що зібралися ім'я Твоє прославляти, о всемогутній Ти, що керуєш долями народів і серцями людськими, Пошли свій мир нашій землі, освіти розуми і серця правителів, щоб вони вели народи до справедливості та миру, відкидаючи війну та непорозуміння. Вислухай молитви Твоїх слуг, що з вірою і надією звертаються до Тебе. Милостивий Господи, Ти, що ласкаво дивишся на кожного з нас. Прийми нашу подяку за безмежні блага, якими Ти щедро обдаровуєш нас щодня. За дар життя, за любов і за можливість служити Тобі та нашим ближнім, вчини нас гідними Твоєї любові, наповни наші серця світлом віри, надії та любові, щоб ми, віддзеркалюючи Твою безкінечну доброту, стали світлом для оточуючих. О вічний лікарю, прийди на допомогу всім стражденним, хворим, самотнім, тим, хто оплакує втрату близьких, дай їм силу, втіху та надію, зціли їхні рани, наповни їх серця миром та радістю, допоможи всім, хто потребує Твоєї допомоги, підтримки та благодаті. Господи, всемилостивий, освіти наші думки, щоб ми, усвідомлюючи гріховність своїх вчинків, з вірою та покаянням прийшли до Тебе, очисти наші серця від усякої злоби, заздрості та ненависті, настав нас на шлях праведності та добра, щоб ми, дотримуючись Твоїх заповідей, жили в гармонії та любові з усіма, кого Ти посилаєш на наш шлях. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, заступниця та захисниця наша, моли за нас грішних, прости за нас у Твого Сина, щоб Він почув наші молитви, пробачив наші гріхи та дарував нам вічне спасіння. Нехай Твоє чисте і милосердне заступництво буде з нами завжди, особливо в часи спокус та випробувань. О всемогутній вічний Боже, прийми цю нашу молитву як вираз нашої безмежної віри, надії та любові до Тебе, як знак нашого покаяння та бажання служити Тобі всім серцем, душею та розумом. Даруй нам благодать завжди залишатися вірними Твоїм заповідям, прославляючи Твоє святе ім'я від заходу сонця до його сходу, в усі дні нашого життя. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, світло наших душ, Ти, що просвічуєш темряву світу своєю нескінченною любов'ю, перед Тобою стоїмо ми недостойні, прославляючи Твоє ім'я святе. О Господи, Твоє велич незбагненна, Твоя милість безмежна, і Твої чудеса заповнюють весь світ. Ти, Господи, в милості своїй прийшов до нас, вдягнувшись тіло, щоб відкрити нам шлях спасіння. Через Твоє розп'яття і воскресіння Ти подарував нам вічне життя, перемігши смерть і гріх. О, як велика Твоя жертва заради нас грішних, як нескінченна Твоя любов до кожного. Ми величаємо Тебе, Ісусе, за Твої їх безліч чудес, що їх Ти вчинив і вчиняєш у житті кожного, хто вірує в Тебе. Ти навчаєш ходити по воді віри, Ти зціляєш рани душі та тіла, Ти розгортаєш перед нами дорогу надії любові. Ти, Господи, хліб живий, що зійшов з небес, нагодуєш нас собою, щоб ми не знали голоду духовного. Ти джерело води живої, що втамовує нашу спрагу до істини і праведності.
В Твоєму світлі ми бачимо світло, і через Твоє Слово ми знаходимо втіху та направлення. О Господи, і як ми можемо доречно прославити Твоє ім'я, коли навіть небо і земля не можуть охопити Твоєї слави, але з усією любов'ю своїх сердець, з усією силою своєї душі ми віддаємо Тобі хвалу і подяку, визнаючи Тебе, Ісусе, Царем слави, Богом над усіма богами. Ти, Господи, є нашим пастирем, і ми овечки Твоєї пастви. Ти ведеш нас на пасовища зелені, до вод спокою. В Твоєму милосерді ми знаходимо притулок, в Твоїй мудрості світло життя. Нехай буде благословене ім'я Твоє, Господи Ісусе Христе, на віки вічні. Нехай усе створіння від найменшого зернятка до найвеличніших галактик прославляє Тебе, Вседержителя, в кожній миті свого існування. Нехай наші серця будуть завжди наповнені Твоєю любов'ю, наші уми Твоєю мудрістю, наші душі Твоєю миротворчістю. Ми молимося Тобі, Господи, благаємо Твоєї нескінченної милості для нас і всього світу. Даруй нам силу бути світлом у темряві, носіями миру та любові серед бурі життєвих випробувань. Нехай Твоя воля стане нашим щитом, Твоя любов нашим мечем, Твоя правда нашою дорогою. Слава Тобі, Господи, за все, ким Ти є, за все, що Ти нам дав, і за все, що Ти ще зробиш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Владико Вседержителю Ісусе Христе, Боже наших Отців, Ти, що небо і землю Словом Твоїм створив і людину на образ свій створив, дивлячись на нас із висоти святості Твоєї, прийми смиренне моління наше, виголошене з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні і недостойні, але звертаємося до Тебе, бо Ти є джерело милосердя, прощення та нескінченної любові. Освяти нас світлом Твого преображення, щоб ми, як діти світла, ходили шляхами праведності та істини, насити душі наші водою живою, щоб вони у спеку спокуси випробувань знаходили втіху і силу в Твоєму слові. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи свідомі та несвідомі, скоєні словом, ділом, думкою. Омий нас від усякої скверни, очисти наші серця, щоб ми могли бути гідними нести ім'я християнина, а не лише словом, але й ділом. Ми благаємо Тебе, заступись за нас, охорони наші родини від усяких небезпек, від злого ока, хвороби і спокус. Нехай Твоя благодать осінить кожного з нас, направляючи нас шляхом праведним, освітлюючи розум і серце для прийняття правильних рішень у повсякденному житті. Благослови, Господи, нашу країну, дай мудрість і силу нашим захисникам, щоб вони могли захистити мир і спокій нашої землі, перемогти ворогів, зберігаючи віру і честь нашого народу. Поклади свою миротворчу руку на всі народи, щоб у світі панували мир і злагода. Укріпи нас, Господи, у вірі та надії, зціли від хвороб тіла та душі, допоможи нам нести тягарі повсякденного життя з любов'ю і терпінням.
знаходити радість у простих речах і відчувати Твою присутність у кожній миті нашого життя. Нехай милосердя Твоє розвивається на всіх нас, освітливши шлях до спасіння, і нехай кожен із нас стане свідком Твоєї нескінченної любові. Навчи нас любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумінням і всіма силами нашими, та любити ближнього як самого себе, відкриваючи через це шлях до істинного щастя та вічного життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний, Царю, Творче всього видимого і невидимого, прийми цю молитву від сердець наших, які тремтять перед Твоєю величчю, і сповнені невимовної вдячності за Твої безмежні дари і милості, що Ти щедро виливаєш на нас щодня. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, о Господи, покровителю наших душ, Ти, що ведеш нас стежками праведними, заради імені Твого, дай нам сили витримати всі випробування, що на нашому шляху, з вірою непохитною та надією безмежною. У Твоїй милості ми знаходимо утіху, в Твоєму прощенні спасіння. Ми просимо Тебе, о Владико Небесний, освітли наші серця світлом Твоєї мудрості, наповни наші душі спокоєм Твоєї любові, дай нам силу переносити тягарі життя з легкістю і радістю, що випливає з глибокої віри в Тебе. Ти, Царю слави, що відкриваєш нам велич Твого створіння, дозволь нам побачити красу світу Твоїми очима, відчути всім серцем велич Твоєї любові, щоб ми могли співати Тобі пісні хвали і подяки в кожній миті нашого життя. Навчи нас, Господи, бачити Тебе в кожному, хто поруч, любити Твоє створіння, як Ти нас любиш, безумовно та безкорисливо. Допоможи нам розширювати межі нашої любові, щоб вона охоплювала не тільки близьких, але й тих, хто в потребі, хто самотній чи забутий. Ми благаємо Тебе, прости нас за всі наші гріхи, свідомі та несвідомі, за думки і слова вчинки, якими ми засмучили Твоє серце. Очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла, і дай нам почати нове життя в світлі Твоєї правди та любові. Помилуй нас, о Господи, помилуй наш народ і всі народи світу, подаруй мир та злагоду всій землі. Нехай Твоє Слово буде ліхтарем для наших стоп і світлом на нашому шляху. Веди нас до вічного життя, де ми зможемо співати Тобі хвалу у безкінечні віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.